Христос народився. Сьогодні останній день в цьому році. І знаєте, ми зібралися, щоб подякувати Господу за кожен день, за кожну хвилину прожитого життя нашого. Але особлива наша увага все одно, я думаю, прикута до подій, які були тиждень тому. Різдво Ісуса Христа. Найвеличніша подія, яка тисячоліття тримає увагу людей. І нам є за що дякувати, тому що Його народження, Його прихід на нашу землю, воно має величне значення для кожного з нас. Я сьогодні хотів би, щоб ми ще раз, ще раз, знаєте, десь подумками повернулися до свята, яке ми святкували в понеділок, і порозмірковували про величне значення цього свята для нас з вами. Про що взагалі звіщає Різдво Христове? Про що ця історія? Знаєте, зазвичай бува десь в церквах, десь, не знаю, на площах роблять, як кажуть, вертеп, да? Зображення хліву, де народився Ісус Христос, Марія, Йосип, немовлятко, тваринки, які там були, пастухи, які, можливо, прийшли, іноді волхвів ще зображають там. Про що ця історія? Я хотів би, щоб сьогодні ми подивились, знаєте, з іншого погляду. Зрозуміли, що це історія не про Марію, не про пастухів, не про мудреців. І навіть, знаєте, сьогодні я хотів би зосередити нашу увагу, що навіть це не в центрі уваги не немовля. Щось є значно більше. Різдвяна історія про того, хто стоїть за ширмою цієї сцени. Того, кого, здається, отак ми не побачимо в тих вертепах, які роблять, ми не побачимо, можливо, в дитячих сценках, коли показують різдвяну історію, того, хто стоїть над всім цим. Ця історія про величного Бога, який віддав найдорогоцінніше для нас з вами свого Сина. Що головне не пропустити в різдвяній історії? Можливо, звістку ангелів, можливо, поклоніння пастухів, може, факт відсутності Марії та Йосипа, чи убогість місця, в якому довелося народитися Сину Божому, чи сам факт Боговтілення. Всі ці факти дуже важливі, але якщо ми не побачимо найважливіше в цій історії, любов Божу, то ця історія залишиться десь на сторінках Біблії, в дитячих сценах, можливо, десь навіть в розумі людському, але так і не торкнеться нашого з вами життя. Сьогодні я хотів би Щоб ми звернули увагу до тексту, який звіщає нам саме про оцей найважливіший момент в цій історії. Цей текст записаний в першому посланні Івана, 4 розділі, з 9 по 10 вірш. 1 Івана, 4 розділ, 9-10 вірш. Божа любов до нас виявилась в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина в світ, щоб ми через нього жили. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Оцей текст, ми будемо неодноразово до нього повертатися сьогодні, тому можете там десь закладочку покласти. Він нагадує нам про Божу любов. Він так і розпочинається. Божа любов до нас виявилася в тому. Божа любов до нас. Часто люди задають запитання, а чи взагалі я знаю, маю значення для Бога? Чи любить Він людей? Чи потрібні ми йому? З стародавніх часів в різних народів світу ми спостерігаємо прагнення людей наблизитись, знаєте, до Бога і отримати Його благосклонність. І для цього різні релігії світу навчають про те, що людині необхідно щось зробити, щоб їх Бог приявив увагу до них. В Біблії ж, навпаки, ми не бачимо людину, яка з обережністю прибирається до Бога, а Бога бачимо, який протягує руку до людей. Християнство – це свідчення про Бога, який сам робить кроки назустріч до людей. Безліч місць в Святій книзі Біблії свідчить нам про це. І сьогоднішній наш текст також нам свідчить про це. В 10-му вірші цього тексту, який ми читали, там написано: любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас. Він робить перший крок назустріч до нас. Він протягує руку допомоги. Саме Бог, а не люди, являється ініціатором перших цих кроків. Важливо, знаєте, зазначити, що любов Бога – це любов, яка діє першою. Саме це робить її безумовною, те, що стосується саме любові. Якби вона була умовною, тоді нам потрібно було б щось зробити, щоб її заслужити. Нам треба було б якось умиротворити його гнів, очиститись від гріхів, перш ніж він би полюбив нас. Але Слово Господнє говорить, що Він нас полюбив тоді, коли ми були ще якими? Грішними. Римлянам, 5 розділ, 8 вірш нам свідчить про це. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ось тоді, коли ми ще були грішними, безбожними, аморальними, коли, можливо, ми Не звертали на нього увагу, або ще гірше, знаєте, як деякі люди насміхалися, ігнорували його. А Бог каже, він нас вже тоді полюбив. Найвагоміша турбота Бога про людей була проявлена ще на світанку людства. Люди настільки важливі Богу, що Він створив план по спасінню людей ще від закладин світу, знаючи наперед трагічність свого творіння. І от Різдво, свято, яке ми згадуємо, це надзвичайно яскравий момент в цьому величному плані. Є величний Божий план. І щось там на початку, далі, далі, і ось тут є момент Різдво. Але є далі продовження цього плану. І ми будемо говорити про це. Що це не кульмінація, це певний момент, який вів далі. Бог знав, що після створення світу і людей відбудеться певне гріхопадіння. І він запланував, що саме Син Божий прийде на цю землю. Він дарував обіцянку вже першим людям, які згрішили і зазнали наслідки гріха. Він сказав їм: я пошлю вам Спасителя. Я пошлю вам того, хто допоможе вирішити це питання, тому що за ваші гріхи ви повинні померти. Розпочалась фізична смерть, але й духовно вони також відділені були від Бога. І Бог пообіцяв, що я дам того, хто вирішить це питання. І століттями Бог готував людство до приходу обіцяного Месії. Вже в Едемському саду Бог, коли тільки Адама і Єву виганяв звідти і сказав: ось, поставлю ангела, ви вже туди не війдете, але, каже, я даю вам обітницю про Спасителя. В третьому розділі Буття ми про це читаємо, коли Бог пообіцяв Спасителя послати на цю землю. І далі, крок за кроком, Бог приоткривав завісу ось цього плану людям. Він пояснював, як він прийде, де він прийде, коли прийде. Ми читаємо про те, що в Слові Господньому сказано про місце його народження, про рід, з якого він буде походити, про певні датування в книгі Даниїла ми читаємо, про його служіння, про його страждання, про його смерть. І ось якийсь момент відбулося виповнення часу. Як апостол Павло пише, Галатам 4 розділ, 4 вірш, там каже, як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони. Він каже, як настало виповнення часу. Бог готував людство. Йшов певний процес, хоча ще до створення світу він все це навіть запланував, але потрібно було, щоб люди були підготовлені до цього. Щоб вони розуміли потребу, і саме навіть даний закон, який був даний. Це також була певна підготовка. Тому що навіщо нам Спаситель, якщо ми не розуміємо, від чого нас спасати?
І закон він показував трагічність людей. Він показував, що ви порушники закону. А за порушення закону буде покарання, вам потрібно спасіння. Бог готував світ, знаєте, навіть політично, економічно, культурно, готуючи людей цього суспільства в Римській імперії на той час. Багато різних заходів, те, що Бог роками готував. Те, що була величезна імперія, де можна було вільно пересуватися, де були переміщені культурні всі особливості, і люди готові були вже сприймати інші божества, люди могли переміщатися з місцевості в місцевість, те, що навіть євреї були розсіяні по всій Римській імперії, для того, щоб вони могли читати Старий Заповіт, він був перекладений на грецьку мову. І це допомогло, знову ж таки, в тому, щоб благовістити далі Слово Господнє. Багато процесів відбувалося на шляху підготовки людства до приходу Христа. І от коли ж настало виповнення часу, Бог послав свого Сина. Так, євреї чекали, вони читали Старий Заповіт, вони чекали Месію, але не уявляли, що Бог зійде до них ось таким чином, і що саме Бог зійде. Тому що вони вірили, що Бог є один. Якщо він зійде, хто ж залишиться там? Вони не могли собі уявити. Вони думали, ну може пророка пошле, ну можливо якось іншим чином щось відбудеться. Для язичників, можливо, це було трошки легше сприйняти, тому що в їхній уяві часто це десь звучало в інших всяких міфах їхніх. Грецька міфологія розповідає нам про Геркулеса, про Аполлона, східна міфологія про Кришну. Знаєте, коли божества сходили на цю землю, але євреї, вони не хотіли це сприйняти, тому що казали, Бог є єдиний. Як Бог може зійти на цю землю? Для євреїв віра в одного Бога, вона перешкоджала вірі в Боговтілення. І якщо Бог втілився, то хто ж залишиться на троні Всесвіту? Але найтяжчим для духовної еліти Ізраїля було те, що Христос був зовсім не таким, як вони собі це уявляли. Вони уявляли собі такого політичного керівника, який допоможе вирішити їхні земні всі питання. Але вони не бачили потребу зміни в серцях своїх. І як наслідок, це Голгофа. І це продовження цього плану, який ми говорили, розпочинається від створення ще світу, задовго навіть до створення світу. Створення світу, гріхопадіння, пророча підготовка, Різдво і потім служіння Ісуса Христа і Голгофа. Саме заради Голгофи Христос і зійшов на цю землю. Він народився, щоб померти. І помер, щоб ми жили. Наш текст, який ми читали, 1 Івана, 4 розділ, 9-10 вірш, давайте ще раз прочитаємо і поміркуємо про ці слова, що щойно сказав.
1 Івана, 4 розділ, 9-10 вірш. Божа любов до нас виявилась в тому, що Бог послав свого єдинородного Сина в світ, щоб ми через нього жили. І так, він народився, да, щоб ми жили. Але проміжуточний цикл між цьому. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина як примирення за наші гріхи. І ось для того, щоб Він народився, щоб ми жили, але посередині йому довелось принести себе в жертву, щоб нас звільнити від смерті, щоб нам дарувати прощення. Тому Він народився, щоб померти, і помер, щоб ми жили. І ось для людей, які живуть на цій землі, важливо розуміти ось цей величний план Господній. Але мало того зрозуміти, знаєте, просто план, який стосується людства, ходу історії. Важливо зрозуміти, що в цьому плані є я, моє життя, що в цьому плані є моє ім'я. Можливо, знову ж таки, хтось скаже, яке відношення цей план має до мого особистого життя? Навіщо йому помирати за мене? Його народження та його смерть мають пряме відношення до нашого життя. Там на Голгофі Христос зняв з нас звинувачення. Ми згадували сьогодні про закон, який показував людям, що вони грішні. Людям не хочеться сприймати цю істину і признавати себе грішним. Люди думають про себе завжди краще, ніж вони є насправді. І не хочеться сказати, я грішний. Можливо, хтось інший. Да? Ми порівнюємо себе зазвичай не з Богом, а з іншими людьми. Ми дивимося на сусіда, ми дивимося на брата, сестру в церкві, ми дивимося ще на когось, ми дивимося на якісь негідних керівників інших країн в історії, зараз все інше, і кажемо, от той такий там, не знаю, Гітлер, той інший, ще щось, от хтось поганий, а я хороший. Ми порівнюємо себе з іншими людьми. І це розпочинається десь вже в дитинстві, коли дітки починають виправдовуватись. Сьогодні щось не так багато діток тут, да, у нас бачу, але бачу, там на балкончику трошки є. І от коли десь дітки між собою заводяться, коли братик сестричку, можливо, образив, і потім батьки кажуть, ну що ти це робиш, да? Він же не признає зразу, каже, що я винуватий. Він каже, це вона перша, це вона винувата. Вона мене забрала, вона мені щось помалювала, вона мене штовхнула. Зразу що? Переводиться на когось. І ось так з дитинства ми звикаємо переводити на когось. І це не нове. Адам Він почав це переводення. Каже, це дружина, яку ти мені дав. Да? От хтось винуватий. Дружина, Бог, ну тільки не я. І так в нашому житті ми дорослішаємо і так само продовжуємо переводити оці стрілки на когось іншого. Ми виправдовуємо себе і можемо згадати багатого юнака, який підійшов до Ісуса і каже, а що мені робити, щоб спадкувати Царство Боже? Йому здавалося, що він такий бездоганний, що час Ісус його похвалить, скаже, кому-кому, а тобі нічого не потрібно робити. От йому так хотілося, щоб про нього пролунали такі слова. Але Ісус знав його серце. Він дав йому певне завдання не для того, що треба саме це робити для спасіння. Він дав йому певне завдання, щоб показати, ні, шановний, ти не бездоганний. І якби хтось інший підійшов, він би показав би щось інше. Мені показав би моє, вам показав би ваше. Він би показав би, що ось ж у вашому житті є ще недоліки, є гріхи, є проблеми. І не порівнюйте себе з іншими. Тому що коли ви порівнюєте, вам здається, що ви порівнюєте, знаєте, ті сфери, в яких ви десь вищі. І дивитесь, ага, в цієї людини ця сфера гірша. Але коли ми порівняємо себе, можливо, з іншими людьми в інших сферах, то десь ми програємо. А коли ми порівняємо себе з Богом, ми зрозуміємо, що ми програємо у всьому. Ми згадували про те, що в дитинстві братик з сестричкою, коли заводяться, вони починають звинувачувати один одного і казати, що хтось інший винуватий. Коли ми дорослішаємо, ми також списуємо всі провини на когось або на обставини. Коли ми грубі, ми кажемо, що у нас, можливо, характер такий, або ми втомлені. Коли поступаємо несправедливо, кажемо, що обставини так диктували умови і по-іншому не було можливості поступити, тому що ось тільки так можна було поступити. Але Слово Господнє говорить нам конкретно: хто гнівається на ближнього, то вбив. Хто чинить несправедливе, то огидний для Господа. І цей перелік можна продовжувати, продовжувати далі, далі, далі. Розуміючи, що кожен з нас має свої гріхи, свої недоліки. Вимоги Божого суду вимагають, щоб нас засудити, щоб нас покарати. І ось саме для цього Христос і прийшов на цю землю. Щоб взяти наші гріхи на себе. Ми з вами про це сьогодні читали. Ми читали про те, що послав свого Сина як примирення за наші гріхи. Різдво – це нагадування, що Він прийшов заради наших гріхів.
1 Петра 3,18. Там також є текст, який нагадує нам про це. 1 Петра 3,18. Бо Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних. Ось за наші гріхи Він постраждав там на Голгофі. Але перш Він народився на цій землі. Знову ж таки, з ціллю постраждати за наші гріхи. Він дарує певний, знаєте, такий обмін, свою праведність дарує нам, покарання наше бере на себе. Тому там на Голгофі Христос, Він зняв звинувачення з нас, з тих, хто вірують, хто своє життя вручив йому. Тому нам потрібно звернути увагу на ще один момент. Бог не лише зняв там звинувачення, Він ще й повернув синівство тим, хто прийняли Його. Він повернув синівство. Галатам, 3 розділ, 26 вірш, там написані наступні слова. Галатам 3:26. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Через віру в Христа Ісуса ми сини Божі. Але якщо віри немає, тоді ми діти Божі чи ні? Оцей момент. Да, Бог продумав весь план. Він зробив все необхідне. Але каже, ви можете бути в цьому плані лише тоді, коли вірою стаєте дітьми Господніми. Притча про блудного сина розповідає про негідного сина, який покинув батьківський дім і прогуляв всі гроші. Про такого, знаєте, нехорошого старшого сина, який гордий і заздрісний. Але якщо ми подивимося саме на батька, ми побачимо, що батьківська любов, вона велика до обох синів. І на меншого, і на старшого сина Бог дивиться очима батька. І питання не в наших, знаєте, досягненнях або в падіннях, а в нашому синівстві. Ми діти його чи ні. Тому розуміння Боговтілення на свято Різдво та прийняття Божої любові – це розуміння, що Він прийшов, щоб взяти мої та ваші гріхи. Він прийшов, щоб дарувати нам можливість стати Його дітьми. І вірою лише ми можемо це зробити. Різдво – це не просто, знаєте, загальне якесь свято, це не просто всесвітнє свято, різдвяне свято, таке релігійне свято. Це особисте свято спасених людей. Людей, які розуміють, що Він прийшов заради мене особисто, заради мого спасіння особисто.
Але це також і попередження для невідроджених душ, для тих, хто не стали ще дітьми Господніми. Тому що якщо Христос не народився в тобі, дорога душа, то тоді це попередження. Ти не його дитя. І тобі доведеться самому платити за всі свої гріхи. А це означає померти навічно. Тому сьогоднішній день, день підведення підсумків цього року, день нагадування про різдвяні події, це нагадування кожному з нас питання. А чи діти ми Господні? Чи діти ми Божі? Чи маємо ми синівство це? І якщо наше життя завершиться, а ми живемо в такий час, що ніхто не знає, що буде завтра, куди впаде наступна ракета, або просто зупиниться чиєсь серце. І от питання перед кожним з нас, чи діти ми Божі? Нехай Господь допоможе, щоб останній день цього року був особливим для кожного з нас. Для тих, хто діти Господні, ми могли подякувати за кожен день цього року. Для тих, хто далі від нього, щоб це було, знаєте, замислення над тим, Господи, а коли я зроблю оце примирення з тобою? Нехай Господь допоможе, поблагословить, і щоб дійсно ми турбувалися не лише про фізичні потреби цього світу, але й турбувалися і про вічне перебування своєї душі, про духовні потреби для нашої душі. Амінь. Помолимося.